З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Mercedes-Benz M L триста п'ятдесят. Офіційний автомобіль дванадцятого року випуску з усією історією обслуговування у офіційного дилера. Автомобіль повністю в рідному забарвленні, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, задні передні парктроніки, також камера заднього огляду, також є релінги, гарний місткий задній ряд сидінь в доглянутому стані, шкіра без зауважень, також є підігріви для задніх пасажирів, світла стеля, електросклопідіймачі для задніх пасажирів, безключовий доступ,
Паспорт, ну, такий взагалі напів, напівжид. Є такий феномен. І вони пішли реакція французів, бо я франкомовний, я абсолютно не, не знаю Ми самі казали, що в чотирнадцятому році, коли це все сталося, вони взагалі не збагнули, що, що сталося.
також пам'ять сидіння, чотири склопідйомника, також сидіння водійське також дуже в збереженому стані,
Просто взагалі. Взагалі. А тепер якось як очі відкрилися, і коли ми казали, ну, там не сваріться одне, одне інше, ну, батькам вийшло,
пневмоподвіска, автоматичне світло, шкіряне кермо, підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедійна система,
мені такі школьні історії це нагадують, нагадують. От є, ну, поганий хлопчик, і є хороший хлопчик, бо я в таких ситуаціях був часто.
управління трансмісією, також пневмопідвіскою, підрульові пелюстки, круїз-контроль.
Ми жив в Росії, на півночі Росії, там такий серед дітей, дуже сильна агресія, дуже сильна.
Заведемо автомобіль.
От і поганий хлопчик б'є
Працює все без якихось зауважень, нема ніяких помилок, все чітко.
бійку і наказує двох хлопчиків. От. Ну і це стандартна історія, практика така в школах. І, ну, не розбираючись, і потім, що ви тут не можете мирно розібратися. От. І зараз точно так же до нас сталося в чотирнадцятому році. Ну давайте мирним шляхом. І зараз ми чуємо цю.
Даний автомобіль можна придбати в кредит лізинг або за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, два А. Запрошуємо вас на тест-драйв.